Доброго вечора, шановна спільнота. Багато хто з причин, що спровоковані нашими болотяними друзями, що люблять одяг з поліетилену, вимушений нині знаходитися у несприятливих умовах донецьких і не лише донецьких степів, лісів і тому подібне. Власне, у разі активної роботи військовослужбовець або на загал воїн стикається з наріжним питанням – снаряга. Мені потрібно дофіга спорядження, мені треба коліматорні приціли та комплект тактичної бебри для зброї. У цьому відео ми вибудемо структуру спорядження під задачі. Та я вас трохи познайомлю зі своїм спорядженням за можливості, але, мабуть, трошки згодом. Це довго, тож заварюйте чай, грійте сухпай, сідайте зручніше та кличте побратимів, маю чим поділитись. Та перед початком нашого екскурсу у світ болю вашого гаманця ми маємо дещо зрозуміти. По-перше, спорядження може коштувати безкінечно багато або бути за копійки. Це може бути світове ім'я, чи це може бути волонтерпром. Та хоч дідько лисий. Не думайте, що воно виконає за вас ваші задачі. Ваші задачі – ваш клопіт. Навчайтесь. А ми вам, звісно, поможемо. М? По-друге, немає константи і нічого однозначного. Підбір і розуміння деталей за вами. Лише ви знаєте задачі, що можуть стати перед вами. По-третє, спорядження – це часто розхідний матеріал. Воно пошкоджується, зношується, ви розумієте невідповідність, не партесь. Його буде багато. Майте терпіння і сміливість. То що, є під що дивитись? Поїхали. Перш за все, я зауважу, що я великим фанатом системи одягу ecwcs. Хто це такий? Це система американського війська, що включає в себе сім шарів. Чому сім? Бо це максимальна модульність. Давайте на простому прикладі. Я у першу фазу, тобто київську, використовую комбінацію перший, другий, третій та п'ятий. А тепер увага, склад системи. Перший – вологовідвід. Другий – теплоутримувач. Третій – утеплювач, теплоутримувач. Четвертий – гібридний польовий. П'ятий – софтшел. Шостий – хардшел. Сьомий – утеплювач екстремального холоду. Перший – вологовідвід. Це шар, що слугує, аби ваші прекрасні тілеса лишались сухими. Простіше, ми спітніли, піт пішов військово-статевим маршем, а шкіра суха. Він взаємодіє з другим шаром. Тканини переважно виготовлення Polartec Power Dry. Так, Polartec – виробник тканин, не виробник термо, не дякуйте. Зустрічаються, так, так би мовити, штатні і спортивні. Обидва типи мають бути в обліпку. З тою відмінністю, що компресійний, так би мовити, здавлює трохи більше. Без ускладнення змішаний статика – берем штатний. Динаміка – берем компресійку. Важлива ремарка – не ХБ. Викиньте її до бісової матері. У полях живе тільки синтетика. Чому не ХБ? ХБ за умови чистого матеріалу є доволі жорсткою матерією, що до тіла, що у пранні.
Просто випрати її у річці цинку як прийдеться не вийде. Правильне прання ха бе відбувається в залежності від структури тканини. Так, вони теж бувають різні. І це має бути прання, щонайменше у гарячій воді відповідними засобами. А головна причина, чому воно не підходить для поля, це його натуральність. Воно вміє гнити, чіпляти живність у волокна і може нанести безпосередньо шкоду тертям. ха бе – класний матеріал для сорочок, футболок, для міської цивільної носки. Та забудьте до біса про цей матеріал за межами бе те. Конопель льону це теж стосується. Хочете окремо по тканинах? Ми слухаємо. Коментарі відкриті. Другий шар. Це теплоутримуючий вологовідвід, хоча на загал більше все ж теплоутримувач. Ні, не фліс, маємо терпіння. Він відомий народу за назвою вафелька. Така прикольна штука в клітинку. Його назва в номенклатурі Polartec – Power Grid. Якщо не заглиблюватись, то це шар утримання тепла та зігріву, що водночас у взаємодії з першим виводить вологу. Я, до прикладу, не знімаю ці два, як тільки термометри падають нижче десяти градусів. Власне, я і зараз в ньому. Це, я не знаю, звичка чи профдеформація, та я радше спітнію, але не так просто замерзну. Питання структури тут також важливе. Якщо ми говоримо про серйозний мінус, цей шар може бути товщим. Власне, відштовхуватись від умов завжди. Чим більше передбачено, тим краще. Третій. Ну що, дочекались? Фліс. Шар вторинного теплоутримання, втім відіграє у цьому ключову роль. Їх існує величезна кількість номенклатури, втім раджу щось типу Polartec Thermal Pro. З нього відшивають штатні американські фліси. З того, що відшивають наші виробники, це буде High Loft, того самого виробника. Чому? Ці фліси мають чудові теплоутримувачі і так само вологовідвідні характеристики. Втім, як я раніше сказав, їх існує широка номенклатура. Найголовніше – не зловживати низькоякісним ноунейм флісом щільністю понад двісті одиниць. Тримаю в курсі, фліс здатен гріти навіть коли мокрий. За умови, що він якісний, звісно. Знову, ні, не набридне. Задача, панове, задача. Для пасивного спостереження, до прикладу, існує фліс Вінблок. Він же не продувайка. Під покровом такої кофти вам до лямпи вітри, шквали і дихання помираючого русака в спину. Втім, при переході до динаміки, особливо якщо відсутній вентилірен пах, ви дуже швидко стікатимете. Ну, ви поняли. І це вам не сподобається. Для динаміки існують мікрофліси. Четвертий. Вкрай рідкісний в наших краях фрукт. Це кітель і куртка водночас. Воно стовідсотково синтетичне і дихає. Втім, ця штука може слугувати влітку чудовим кітелем, а у демі період у зв'язці з флісом здатна виконувати функції софтшелу. З деякою поправкою. Швидко змокає і ще швидше сохне. У природі зустрічаються як штани, так і кітелі цього шару. Втім, пошук такої речі вельми цікава задача. О, щас буде весело. Софтшел, він же п'ятий. Найбільш міфологізований шар у наших краях після хіба що гортексу. Це ще буде. Софтшел не є абсолютно вологонепроникним. Це та сама стовідсоткова синтетика. Ось він.
Ця річ цілком відповідає своїй назві – це м'яка оболонка. Якщо правильно розуміти, що це таке, то це одяг легкої непогоди. Вітер, підвищена вологість і трохи прохолодно. Накидаємо і тішимось життю. Використовував в діапазоні від мінус десяти до плюс п'ятнадцяти. Не зловживайте цим. Він здатен перегріти вас у теплих умовах або дати замерзнути в холод. Багато хто приписує софтшелу властивості водонепроникності. Давайте будемо чесними. Мокне все. А те, що ні, зробить вам парничок. І питання у софтшелу – це те, що по ньому вода скотиться донизу. Близько години плюс-мінус він втримає, в залежності від інтенсивності дощу. Та потім буде неприємно. Якщо це сніг плюс вітер, буде краще. Сніг не липне до хорошого матеріалу. Існують утеплені флісом варіанти, зустрічав і в тому числі якісні варіанти. Втім, не вбачаю за доцільним. Фліс у нас уже є. На що ще? Шостий рівень. Люблю це лайно. Hardshell, він же гортекс, він же мембрана. Це оболонка жорсткої непогоди, коли дощ стіною, вітер шквальний, вороги стріляють, а птахи сруть за комір, вдягає мембрану. А тут зараз буде трохи складно. Мембрана, як правило, і інших не зустрічав, поправте в коментах, якщо помиляюсь. Це складна полімерна і часто багатошарова тканина. Вона має багатошарову структуру, іноді армовану, іноді ні. І в залежності від виробника структура буває своя. Це дещо ускладнює догляд за ними. І, власне кажучи, коли ми маємо справу з ними, варто враховувати специфіки їх експлуатації. Мембрани мають деяку характеристику, в числі іншого, вони мають, так би мовити, одиниці. Відверто не пам'ятаю, як вони правильно називаються, їх там буває різне число – п'ять, десять, двадцять тисяч. В залежності від того, скільки цих одиниць, стільки приблизно часу вона витримає воду. Наприклад, двадцять тисяч – це п'ять діб безперервного дощу, без механічних навантажень. Після цього вона може почати промокати. У випадку з штатною, до прикладу, це буде довше, ніж цивільними. І головне, не буває курва нових адекватних мембран за тисячу гривень і так далі. Забудьте про це. Мембрана в нормальному стані працює і не роздовбана пранням, ну це може коштувати не менше ста баксів. І питання не в тому, що я люблю долари, питання в реальності. Це складний і дуже недешевий у виробництві матеріал. І нарешті сьомий шар – утеплювач екстремального холоду. Являє собою утеплені штани та куртку, що вдягається для довгого стояння, сидіння або лежання. Ця річ призначена для пасивної роботи або активності за температури до мінус тридцяти п'яти градусів. Для динаміки категорично не годиться. Я зараз не кажу про індивідуальні особливості в дусі «а мені нормас». Не годиться в динаміку з причин малої стійкості до зношування, м'якості та ефекту, який називають зефіром. Це коли виглядаєте як кефір-зефір з фільму «Мисливці за привидами» і відчуваєте себе відповідно. Е, до речі, про цікаве, шостий і сьомий добряче шумлять. Тож, якщо ви покладаєтесь на звук у роботі, то забудьте про їх існування або підбирайте відповідно задачу.
Сподіваюсь, все було зрозуміло. Давайте розбиратись, що й до чого у спорядженні. І розбиратись ми будемо вже не в цьому відео, а, мабуть, в наступних. Ми започатковуємо цикл відео по спорядженню, де ми розглянемо усі віхи, починаючи від касок, голови і класів їх захисту, закінчуючи взуттям. Залишайтесь на зв'язку, ми розкажемо все. Колектив каналу висловлює подяку магазину Абрамс за наданий для огляду реквізит.